Привіт-привіт, малята! Розумники й красуні! Ви на каналі "Сонце в піжамі". Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Шість злючок, що стали добрячками. Злючки Брика, Брязя, Плюпа, Цапа, Мура і Шмигла жили в старенькій халабуді на краю лісу. Вони весь день бешкетували, штовхались, кричали, плювались, дражнились, псували іграшки і лякали інших. Але коли приходив вечір, навколо було тихо й сумно. Ніхто не приходив у гості. І тоді Брика задумалась. А чому нас всі уникають? Наступного дня вони зустріли старенького їжачка на лісовій стежці. Він був мудрий і добрий. Злючки запитали у нього: "Чому нас ніхто не любить?" Їжачок лагідно посміхнувся. "Люди і звірята тікають не від вас, а від вашої злості. Хочете друзів? Почніть з доброти." Повертаючись додому, злючки побачили зайченя, що застрягло у кущах. Всі сміялись, але ж Шмиглі стало шкода. Вона підійшла і сказала: "Тримайся, я допоможу." Вперше хтось із них зробив добрий вчинок. Зайченя подякувало і подморгнуло. З того часу злючки почали мінятись. Брика перестала штовхатись і допомогла нести кошик білочці. Брязя вивчила колискову і співала малим пташенятам. Плюпа поливала квіти замість плюватись. Цапа хвалила, а не дражнила. Мурра полагодила ведмедику зламану іграшку. Шмигла більше не лякала, а робила приємні сюрпризи.
Кожна добра справа засвічувала світло в їхніх серцях. Одного дня з неба впали шість променів і торкнулись кожного з них. Так злючки стали добраньками. Їхня хатка вже не була темною. Тепер вона світилась теплом і сміхом. Щонеділі добраньки влаштовували День доброти. Вони пекли пироги, співали пісні, дарували обійми і прикрашали ліс квітами. Тепер у них було багато друзів. А в лісі всі знали, навіть злючка може стати добрячкою, якщо захоче. Тут і казки кінець, а хто слухав, молодець.